Розпочинаємо черговий підсумковий випуск новин на RELIFE NEWS. Мене звати Анастасія Музиченко. У підбірці новин за тиждень ви дізнаєтесь про підняття цін на цигарки, про ремонт доріг, нові автобуси для шкіл громади та як вберегтися від кліщів. Про це і не тільки, дивіться далі. Підписуйтеся на наш YouTube канал та соцмережі і будьте в курсі актуальних новин. В Україні збільшать акцизний податок на тютюн. Президент підписав відповідний закон. Так, найдешевша пачка сигарет у 2025-му в середньому коштуватиме близько 118 гривень, а у 2028-му – 167.
Володимир Зеленський підписав євроінтеграційний закон, яким збільшується специфічна ставка акцизу на сигарети з фільтром і без фільтра на 23,4%. Мінімальне податкове зобов'язання зі сплати акцизного податку зросте на 23,9%. У пояснювальній записці законопроекту йдеться.
Реалізація законопроекту матиме наслідком збільшення доходів бюджету за рахунок додаткових надходжень акцизного податку з тютюнових виробів у 2025 році у сумі близько 612 мільйонів гривень, у 2026 році – 5 тисяч 1 мільйон гривень, у 2027 – 9 тисяч 379 мільйонів гривень, у 2028 році – 13 тисяч 852 мільйони гривень.
Цигарки поступово дорожчатимуть до 2028 року. Таким чином, у 2025 році пачка цигарок мінімально може коштувати 127 гривень 40 копійок, а до 2028 року – 173 гривні 60 копійок.
До 2 квітня триває прийом заявок на здобуття премії Верховної Ради України за внесок молоді у розвиток парламентаризму та місцевого самоврядування. Відкрите голосування за кандидатів відбуватиметься на платформі Smart Region та триватиме з 7 по 29 квітня. Аномально тепла погода цієї зими та весни призвела до ранньої активізації кліщів. Через них страждають тварини та люди. Вже зафіксовані перші випадки хвороби Лайма на Полтавщині. За перші 2 місяці 2025 року було зареєстровано 11 випадків. Як подбати про захист тварин? Дивіться у сюжеті.
Через теплу зиму і весну кліщі активізувалися раніше звичайного. Їхня активність ще не досягла піку, проте ризик укусів вже є. Особливо небезпечні вони для домашніх тварин, особливо після прогулянок на природі.
Дуже часто зверталися із такою проблемою, як бабезіоз. Профілактика бабезіозу – це обробка тварин, це або таблетками, або наносення крапель на холку. Можна ще використовувати нашийники для обробки від кліщів.
Пан Олександр щодня виводить свого домашнього улюбленця на прогулянку і знає, що робити, аби вберегти його від кліщів.
Ну, в порівнянні з минулим роком, мені здається, що стало кліщів дуже багато. Хіба, може, я вже не пам'ятаю, ну, зараза така, що ми вже і неодноразово і вдома їх ловили. От буквально вчора я піймав, прям по полу біг в кухні. Ну, а дитині ми даємо що? Даємо сімпаріку, і на 30 днів ми спокійні. Тобто він принести його може додому, але вкусить він його не вкусить, він не впивається. По ньому може повзати отак кліщ, тобто видно його.
За 2024 рік у Полтавській області було зареєстровано 488 випадків хвороби Лайма.
Нові шкільні автобуси придбають для Піщанського та Малобакайського закладів загальної середньої освіти 1-3 ступенів. Загалом для шкіл Полтавщини у 2025 році придбають 35 автобусів. Кошти для співфінансування вже виділили на сесії Решетилівської міської ради. На місці дошки пам'яті полеглих героїв у Решетилівці з'явиться нова інсталяція. Це буде символ надії та повернення тих, хто зник безвісти. Саму дошку демонтують, а нову інсталяцію вже виготовляють. Її обрали шляхом голосування.
Дошку пам'яті загиблих захисників, що знаходиться в Решетилівці поблизу будинку культури, демонтують, оскільки в центральному парку міста відкрили алею героїв. На місці дошки з портретами полеглих земляків з'явиться нова інсталяція. Це буде символ надії на повернення тих, хто вважається зниклим безвісти.
Рішення щодо демонтажу було прийнято спільно на зустрічі з сім'ями загиблих. А щодо встановлення цієї інсталяції, ми визначилися разом з сім'ями тих хлопців, яких сьогодні ми чекаємо вдома. В громаді понад 60 хлопців вважаються зниклими безвісті. І я хочу, коли хлопці повернуться додому, щоб вони знали, що ми на них чекаємо.
Демонтаж дошки пам'яті в центрі міста розпочнуть вже згодом. Якою буде нова інсталяція, вирішили шляхом голосування. В основі композиції «Дерево життя». З трьох варіантів вибрали ось цей.
Близько 120 дев'ятикласників з усієї громади відвідали молодіжний захід «Я обираю профтех». Його організували та провели у Решетилівському професійному аграрному ліцеї імені Івана Григоровича Боровенського. Даний івент проходив у рамках проекту «Дісайд Профтех».
У стінах Решетилівського професійного аграрного ліцею відбувся молодіжний захід «Я обираю профтех», на якому учасники ознайомилися з робітничими професіями. Протягом реалізації проекту з робітничими професіями школярів знайомили під час екскурсій на підприємствах та господарствах, а також проводили тренінги та майстер-класи.
Даний захід, як і низка профорієнтаційних поїздок, екскурсій на різні підприємства, допоможе їм усвідомити все різноманіття професій. Відбуваються в межах реалізації напряму підтримка реформи професійної освіти швейцарсько-українського проекту «Десайт».
Зокрема, агрохолдинг «Астарта Київ» співпрацює з Решетилівським професійним аграрним ліцеєм та запрошує студентів на практику, а випускників на працю.
Починаючи від трактористів, слюсарів, електрозварювальників, це досить професії, які зараз дефіцитні, саме ці спеціалісти дефіцитні. А зараз ми починаємо і продовжуємо популяризувати, тому що без цих спеціалістів аграрний бізнес не може працювати, так як і без агрономів, ветеринарів, зоотехніків.
Завдяки участі у проєкті «Decide Профтех» на базі Решетилівського професійно-аграрного ліцею створять профорієнтаційний хаб. У селі Остап'є Решетилівської громади провели ремонт мосту через річку Псел. Там, зокрема, відремонтували і пішохідні зони. Роботи провела агенція місцевих доріг. Об'єкт відремонтували після звернення Решетилівського міського голови Оксани Дядюнової. Минулого вікенду у Решетилівці відбулися матчі плей-офф за 5-8 місце чоловічої волейбольної суперліги. За результатами чемпіонату волейбольний клуб «Решетилівка» зайняв 5-те місце у турнірній таблиці. Пропоную згадати, як проходили ігрові дні.
На арені спортивного комплексу «Колос» у Решетилівці відбулися матчі в рамках чоловічої волейбольної суперліги. Команди, які не потрапили до фіналу чотирьох, 3 дні змагалися за п'яте-восьме місце у чемпіонаті. Волейбольний клуб «Решетилівка» здобув три перемоги у трьох матчах. Здолав «Буревісник» ШВСМ з рахунком 3-0, «Поділля» з рахунком 3-1 та обіграв поліцію охорони з УНУ ШВСМ «Динамо» рахунок 3-0. Протягом чемпіонату команді Андрія Левченка вдалося заробити 21 бал.
Якщо взяти так глобально клуб як структуру, то в нас трапилися великі зміни. Я гадаю, що на краще. А будь-які зміни, вони проходять з якимись наслідками. Тож ми, я гадаю, що закінчили на такій мажорній ноті, і вона дасть нам такий поштовх на наступні сезони, щоб клуб ріс, розвивався, приймав участь в міжнародних кубках і міг залучати як і топових гравців до себе, так і молоду талановиту молодь, щоб розвивати волейбол на Полтавщині в Решетилівці.
Волейбольний клуб «Решетилівка» завершив сезон Суперліги на п'ятому місці.
Підсумковий випуск новин на RELIFE NEWS завершено. Події, що поруч, для вас відстежують журналісти RELIFE MEDIA. Підписуйтеся на наш канал та сторінки у соцмережах. З вами була Анастасія Музиченко. До нових зустрічей.